Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Можливо, Залужного звільнять вже завтра, пише Ірина Мудренко. Таке сказав Тарас Чорновіл в етері спецпроєкту Сергія Мамаєва. Ні, то це не хайп із вуста екс-депутата і не плітки у стилі баба Параска, бабі Палашці на вушко сказала. Голова МЗС пан Сибіга сам дав пану Чорноволу підстави для висновків. Дивимося на факти. Ще 8 липня я в інтерв'ю Українському радіо Сибіга сказав наступне: я вам підтверджу, що бачення президента України здійснити ротацію у всіх країнах Великої Сімки, Великої Двадцятки, передусім посилити ці країни. А Велика Британія належить і до Великої Двадцятки, і до Великої Сімки одночасно. Хтось переконаний, вся оця катавасія з послами заради того, щоб красиво виперти з крісла пані Маркарову. Кажуть, вона дратувала Трампа ще до того, як він став президентом вдруге. Але насправді фішка не в ній. Зеленському заважає Залужний, а масова ротація послів дозволить йому приховати свій істинний намір. Мовляв, звільнити ж не тільки Залужного. Ну і що тут такого? Ха-ха, подумаєш, під укази потрапили і решта послів. Це так зване вбивство за алфавітом, говорить Тарас Чорновіл. Цей метод відомий ще з детективних романів. Потрібно знищити людину, але щоб слідчі не докопалися до суті, все дуже просто. У жертви прізвище починається на літеру С. Чудово. Першими в черзі на смерть будуть люди з прізвищами на А, на Б, на В і на Г. Потім вбивається головна жертва, а після неї з'являється ще кілька загиблих на інші літери алфавіту. Супер. Між нещасними жодних зв'язків. Тепер слідчі точно не докупаються до істинного мотиву. Чорновіл каже, Банкова шантажує Залужного, мовляв, або ти повертаєшся в Україну, активнічаєш, і ми відкриваємо справи проти тебе, твоїх рідних і друзів, або ти відмовляєшся від українського громадянства, влаштовуєшся викладачем десь у Вестпойнт, і ми залишаємо тебе та твоїх близьких в спокої. Можеш стати хоч співкомандувачем сил НАТО в Європі. Нам байдуже, головне не будь Зеленському конкурентом на виборах. Ось така фігня малята. Як воно буде завтра, ми побачимо вже у понеділок. Правда, масова ротація послів може відбутися в інший день. Наприклад, у середу. Кулуарні ігри річ доволі непередбачувана. Тут буває по-різному. Нагадаємо, сам Залужний уже нагадав зеленим про шашлики. Телеграм-канал Печера Дракона пише: Залужний нагадав про шашлики. Коментар колишнього головкома Валерія Залужного про шашлики вже збурив маси за ботви до рівня катарсису. У відповідь полетіли звинувачення, мовляв, Залужний на 24 лютого 2022 року був головкомом, то й він, мовляв, винний у тому, що війська не були вчасно виведені на кордони і приготовані відбивати російську навалу. До речі, повністю комент Залужного виглядав так: чекаємо шашликів, зробимо разом. Пригадуєте, хто обіцяв зробити їх разом? Натяк більш ніж прозорий, бо саме офіс Зеленського цілковито винний в тому, що на 24 лютого Україна виявилася не готова відбиватися. Перша посада Залужного на 24 лютого називалася головнокомандувача Збройних сил України. Підпорядковувався він міністру оборони України, тобто Резнікову тому самому. А ще Залужний підпорядковувався верховному головнокомандувачу Зеленському. В РНБО і діяв мав право тільки в межах законів. Друге, на вечір 2023-го, 23 лютого переміщували війська до території України, крім планованих навчань і пересувань в зону операції Об'єднаних сил головком Залужний не міг тільки на наявності двох наказів. Це наказ на застосування сили засобів ЗСУ і постанова Верховної Ради про впровадження воєнного стану. Обидва накази з'явилися коли зранку 24 лютого. Зауважу, коли в коменти прибігає якесь недолуге і починає галасувати, мовляв, генералам накази не потрібні, бо треба захищати Україну, посилайте такого за руським кораблем, бо таке тіло гадки немає, як керуються ЗСУ. А вони керуються тільки наказами і законом. Третій генерал Наєв у двох інтерв'ю, а може й більше, розповів, що і генерал Залужний він сам дали команду бойовим бригадам висуватися в напрямку кордонів ще до появи наказів про застосування сили засобів і до впровадження воєнного стану. Чи було це порушенням? Так було, замисліться. Наказом Залужного 72-гу бригаду направили на Київ. За інших умов Залужному можна було би звинуватити у спробі державного перевороту. Проте ініціатива двох генералів, а я думаю, більше врятувала Україну від російського плану Київ за 3 дні. Це не тільки авіація піднята в повітря, ППО виведені з пунктів дислокації тощо. Саме тому 72-га зустріла ворога по лінії річки Ірпінь, і в Київ ворог увірватися не зміг. Якби Залужному віддали відповідні накази заздалегідь, оборона була би зайнята по лінії ріки Тетерів. Вона тече паралельно кордону, і тоді, наприклад, не сталося би Бучі і Бородянки, але наказів не було. Четверте видання «Українська правда» щохвилини встановлює події, що сталися напередодні російського вторгнення. Серед іншого писала нараду, яка відбувалася в кабінеті Зеленського 23 лютого. Так от, на тій нараді Залужний і Буданов доводили, що вторгнення буде, а Резніков і Баканов, що вторгнення не буде. І тут цікаво. Справа в тому, що і Залужний, і Буданов на 23 лютого були підлеглі того самого Резнікова, а Резніков співав унісон із другом дитинства Зеленського Бакановим, який ми тепер знаємо, перебував під практично цілковитим впливом російського агента Кулініча. І ще звідки брав інформацію генерал Залужний, а отут і фокус, бо ані ставка головкома, ані генштаб не мають якихось окремого відділу розвідки. Інформацію вони брали від ГУРа, головного управління розвідки, керованого генералом Будановим. До речі, на питання, які звіти подавав Буданов і тижні напередодні вторгнення. Просто нагадаю, що голова ЦРУ попередив Зеленського про можливість вторгнення ще у січні 2022 року, але офіс президента проігнорував інформацію ЦРУ і, вочевидь, цілком довірився інформації друга дитинства зе, тобто Баканова і Кулініча. Питання, чому завжди стриманий Залужний раптом аж так жорстко відреагував, відповідь очевидна, бо дістали, бо ботоферми ОПУ втратили береги, силячись очорнити репутацію головкома, і щось мені підказує, що ботва зараз сказиться, а чиновники з ОПУ мовчатимуть, бо сильно вони не хочуть, аби почалося розбирательство, що сталося 24 лютого. А розібратися доведеться. Надто багато українців постраждали у ті дні, всьому є межа.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.